3 дні у клієнтському просторі 104 в Житомирі збираються черги. В основному люди стоять, аби розібратися у змінах, викликаних переходом АТ «Житомиргаз» до державної власності.
Як нормальна людина, я знаю, що потрібно заплатити вчасно кошти саме за газ. От мене не підтягнулася чомусь квитанція за газ. І виникло питання взагалі, що трапилось, чому, можливо, якийсь збій.
Представниця Житомирської філії говорить, потреби споживачів зараз розділяються на дві категорії. Багато питань викликала заява приєднання, яка дозволяє укласти договір розподілу природного газу з новою газорозподільною компанією. Люди отримали її разом з платіжками.
Заяву приєднання необхідно заповнити в порожніх полях, поставити там помітки про згоду на дану інформацію, підписати, відповідно, перевірити, чи вся інформація вказана там правильно, і можна передати до Житомирської філії газмережі трьома способами.
Найпростіший варіант – заповнити заяву вдома та кинути її у скриньку, яка розміщена у клієнтському просторі. Або можна надіслати її Укрпоштою чи передати контролеру. Однак чимало людей мають свої уточнення, чим створюють черги.
Власне, дякуємо за відповідальність. Ось ми зараз в Житомирському клієнтському просторі бачимо, що люди тут чимало, люди активно проявили позицію, приходять, запитують, цікавляться, залишають заяви приєднання. Ми за це їм дякуємо.
Інша категорія споживачів – ті, хто проплатили за газ наперед до кінця року або ж за старими реквізитами та хочуть вирішити цю проблему. Фахівці кажуть, не варто хвилюватися, усі кошти будуть повернені назад, достатньо виконати певні дії.
То написати заяву на повернення і зібрати необхідний пакет документів. Він є невеликим, це копія ідентифікаційного коду, копія паспорту, копія або оригінали рахунку про оплату, квитанції про сплату за послугу, звісно, ну і картковий рахунок, який можна взяти у мобільному додатку банку, власне, куди повернуть людям кошти. Цей пакет документів також можна принести самостійно або направити Укрпоштою.
Уся необхідна інформація, кажуть фахівці, розміщена у нових соціальних мережах Житомирської філії та навіть на самих платіжках. Там надруковано і нові реквізити, і покрокова інструкція.
Я дуже вдячна пані консультанту. Вона мені повідомила, що не потрібно стояти в дуже великій черзі, можна просто зайти навіть з Фейсбука на їхню сторінку, і там все розписано, показано, яку потрібно оформити нову заяву. І відповідно вже ось разом з пані ми зайшли в мій Приват24, і там підтягнулися вже всі ці рахунки. Тобто об'єктивно всю чергу я стояти не маю. Прийду додому, зараз розберуся, що далі там потрібно просто вводити. Я так розумію, декілька хвилин може вирішити все питання.
Крім того, кажуть, у Житомирській філії газмережі від сьогодні почали здійснювати повернення переплат споживачам і вже сформовані реєстри на повернення коштів людям.